Павло Миколайович.
Шановний Руслане Андрійовичу, сьогодні, на жаль, ми маємо жахливі факти загибелі дітей в родинах. Мінсоцполітики, Офіс омбудсмена не спроможні забезпечити захист прав дітей. Лише за останні півроку загинуло дітей більше ніж за цілий минулий рік. Ніхто не аналізує причини цієї жахливої тенденції. Лише останні жахливі повідомлення. Одеса. В морозильній камері притону знайшли однорічного малюка, який загинув від рук батьків. На Івано-Франківщині мати вбила трирічну доньку. Закарпаття. Батьки прив'язали та спалили дитину. Харківщина. Мати залишає чотирьох дітей самих вдома, діти згоріли в пожежі. І це все через штучну заборону не вилучати дітей з небезпечних родин, щоб не поповнювати заклади і не псувати статистику відповідальність за дитячу реформу. Жодна посадова особа не понесла відповідальність за загибель дітей. Діти не можуть себе самі захистити. Які будуть ваші перші дії на посаді Генерального прокурора, направлені на захист прав дітей, щоб припинити ці трагедії в родинах? І як ви ставитесь до того, щоб повернути прокурорський нагляд в дитячій сфері? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Якщо буде прийнятий відповідний закон, то ми будемо виконувати з честю та гідністю цей закон. Щодо дій на посаді Генерального прокурора щодо дотримання всіх прав і свобод для дітей з повною відповідальністю і виконання всіх зазначених завдань і законів України. Дякую.